Навіть ще на моїй пам'яті у нас в станиці, у нас сказали, он русский хутор. Там після розказачення, після усіх чисток і голодомор навіть на Кубані застав, дуже багато зробив своєї лихої справи, то от представники колоніальної адміністрації, от, їх називали там педагоги, інтелігенти, отак от натякаючи навіть на мову. Бо говірка, якою говорили, вона, ну, не класична українська мова, її називають кубанська балачка, а там надто території Верхньої Кубані, які ближче туди до гір, лівобережжя Кубані, взагалі називають гірська балачка, бо дуже багато слів запозичено з тюркської мови, тобто карачаївці вони тюркомовні, і з їх мови, і з інших гірських народів. То